Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Неділя сьогодні. Багато часу не заберу у вас. Відпочивайте. Але привернуло мою увагу сьогодні декілька тем. Одна з них просто з інтернету, десь там з Фейсбуку, чи не, я не пам'ятаю. Ну, я дуже так скептично ставлюся до соціальних мереж. Менше з тим, але там було написано, що всі, увага, всі у владі винні в стані справ, безперечно, поганий стан справ, і в початку війни. Всі у владі винні. Ну, але влада ніколи не зізнається, що вона винна. Я хочу так тонко натякнути, що в Україні, може, є якась демократія, ну, квазідемократія. Принаймні, 6 президентів ми маємо, і можна було голосувати за різних людей, але голосували за тих, хто виграв вибори. Серед них були і Ющенко, але був і Янукович, і половина українців голосувала за Януковича. І його прихід до влади означає, що половині українців подобався Янукович з двома відсидками в'язниці. Ну, коротше. Голосували і за Кравчука, і за Кучму, і за Ющенка, і за Януковича, і за Зеленського, і за Порошенка. За всі голосували. Тому всі розмови, що хтось винен, окрім українського народу, перепрошую, українського народу, це абсолютно маразматична історія. Тому, якщо би це був, наприклад, якийсь там Іран, або якийсь там Північна Корея, або якийсь там Куба, то може бути, да, дійсно узурпували владу, сволочі і так далі. Ні, українці виходять на вибори і голосують за тих, кого вони вважають хорошими майбутніми президентами. Тому з українського народу не треба знімати ніяких звинувачень. І це якби ширше набагато. Оці розмови, які, слава Богу, були до війни, не знаю, чи почнуться, чи відновляться вони після війни, це у нас ціни як в Європі, а зарплати як в Україні. І я собі сижу, думаю, а ви побудували прекрасні дороги, як в Європі. Ви побудували сучасні автозаводи, які випускають прекрасні мерседеси. У вас будинки охайні, прекрасні, чудові, нічого не сипеться, штукатурка, плитка і так далі. У вас прекрасні школи, після яких беруть в Оксфорд, Кембридж і London School of Economics і так далі. Ну, оцей, знаєте, спочатку давайте навчимося працювати. І ті країни, які відразу, ще в кінці 80-х, на початку 90-х казали, ми нічого не вміємо, у нас вкрала радянська влада, вкрав Радянський Союз, поляки, естонці, чехи, словаки.
Хорвати, серби, всі вони сказали, ми, ну серби в меншій мірі, ми нічого не вміємо, у нас вкрали час, у нас вкрали можливості. Ми будемо вчитися тепер у передових країн Західної Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади, Японії, Австралії і так далі. От ті країни дуже швидко просунулися до успіху і мають великі зарплати у них люди і так далі. Але вони побудували це все. І університети, і школи, і лікарні, і дороги, і все на світі, і будинки. І охайно це все виглядає. І тому, тобто первісне, це ми, а не зарплата, яка у нас маленька. Ми не напрацювали навіть на маленьку зарплату, принаймні дуже багато людей в Україні не напрацювали. От. А те, що вони працювали на радянську владу, це не зараховується. Знаєте, якщо вона бідна жінка, мені шкода, 40 років працювала на заводі, випускаючи нікому не потрібні речі. Що тепер робити? Що робити з тими речами? Тому оце все ми не винні, ми ніколи не винні, ми чудові, ми прекрасні, ми голосуємо правильно, а потім якось таємно вночі пробираються Зеленські, Порошенки в адміністрацію президента, там всі вбивають, засідають потім 5 років і кажуть, ми узурпували владу. Ні, так не буває. Тому варто думати не про те, що всі на горі погані. Цих всіх, принаймні більшість всіх, обрав український народ. Президента Зеленського обрав український народ, президента Порошенка обрав український народ, президента Януковича теж не привезли звідкись. Хотіли привезти, але вже це після 22-го року. Тому от така ситуація. Давайте все ж таки, ну я не закликаю, я ніхто, я такий маленький, але я кажу, що коли я винен, я намагаюся першим сказати, що я винен. А в другу чергу вже хтось. Але нормальна людина має відразу подивитися на себе, чи все я зробив так, як треба, чи кого я обирав, чи як я обирав, чи з якими настроями я обирав, і так далі, і тому подібне. Це перша тема. Друга тема – це непатріотизм. Непатріотизм узурпаторів і тоталітарних діячів. От вони всі свої слова кажуть, ми патріоти. Ми боремося за свою державу. Путін так каже, мулли в Ірані так кажуть, в Північній Кореї так кажуть, на Кубі так кажуть, в Сирії донедавна так казали. Ну, коротше, ми всі боремося за патріотів. Ми патріоти. Я сьогодні, 20 липня, це день замаху, найбільше наблизились до вбивства Гітлера в 44-му році. Ці хлопці, граф фон Штауфенберг і інші які його оточували, вони найближче були до вбивства Гітлера. І тут є момент один. Це історія почалася ще з 38-го, з 39-го року, тобто ще за 5, 7, 8 років до оцього замаху. На чолі цих всіх намагань, спроб був такий фон Тресков.
І він і бомби підкладав, і це робив, і це, ну як ніяк Гітлера не вбив. Ну і потім фон Штауфенберг майже вбив, але все ж таки не вбив. І коли вони між собою розмовляли, я читав багато праць з цього приводу, і фон Трєсков — національний герой Німеччини, всі його знають, всі його шанують. Чому? Тому що йому дуже багато разів казали, що нас заарештують і вб'ють. Нас заарештують і вб'ють. І він казав, майбутнє покоління німців мають на щось спиратися. Ми завинили перед світом з тим Гітлером. І якщо навіть буде невдача у нас, ми не для сьогодення працюємо, для майбутнього, щоб коли-небудь німецькі люди могли сказати, все ж таки були люди, які виступали проти. Це біблійна істина. Ми знаємо про Содом, якщо 10 людей знайдеться в місті, які чесні і нормальні, то Бог не покарає Содом і Гомору, ну, знамениті ці. І він якраз на це спирався, як треба дати шанс майбутнім поколінням німців щось зробити. Тепер переїдемо в 2025 рік, а може ми 24-й, а може 23-й, а може 22-й, а може 14-й. І подивимося на росіян. Ніяких спроб щось зробити з Путіним нема. Не тільки Путін не патріот, бо він веде країну в прірву, і країни під назвою Російська Федерація існувати не буде, буде якась інша країна. Я не кажу, що вона розпадеться, я не кажу, що вона додасться, від'ємність якась буде чи щось. Я кажу про те, що щось станеться, і дуже криваве, і дуже жахливе. І от патріот Путін, який каже, у нас національні цінності, у нас це, оце, він про майбутнє Російської Федерації взагалі не думає. Він продовжує битися головою об стінку під назвою Україна і вже розбив собі лоба, але продовжує, продовжує, продовжує. І ніхто не скаже, слухайте, ми в прірву йдемо, ми ж патріоти, нам же ж треба нарешті подумати про майбутнє покоління росіян, росіянців. Ну так не можна, ми маємо жертвувати своїм життям заради цього. І якщо ми патріоти, то ну, ідея, за яку ти готовий померти, якраз ця ідея достойна поваги. Українці гинуть за свою землю, за свою мову, за себе, за майбутнє. І гинули на майданах, і гинули на фронтах, і гинули в тилу, і так далі, і тому подібне. Зрозуміла логіка, за що воюють росіянці? Незрозуміло. І тому це відсутність патріотизму в такому нормальному сенсі цього слова. Я не дуже великий прихильник патріотичних речей, і для мене патріотичні дії це, а патріотична мова це якось дуже другорядно. Тому от у них якось не складається. От, і всіх це дивує, і я згадую Сталіна в червні 45-го року, велике прийняття, і він каже прямим текстом: Вказує на російські народи, каже, в інших країнах інші народи, якщо б сталося те, що в 41-му році, коли був тотальний відступ і смерть, і в полон потрапило 3-3,5 мільйони відразу радянських вояків, і він сказав, інші народи вже скинули б цей уряд, вже викинули б мене і всіх моїх прибічників. Але терплячий російський народ, ну, да, русський, він якраз не казав про інші народи, він казав про русський народ. Тобто це питання в народі, як казав мій добрий знайомий Михайло Михайлович Жванецький, що то в консерваторії треба поправити. Це правда, щось в народі треба поправити. Ну і остання дуже смішна історія, і яка показує оця глибинність цієї прірви. Днями в Большому театрі в Москві закінчився сезон. Ну і закінчився сезон, це таки, ну, це найкраще, що може бути. Найкращі голоси, найкращий балет, якщо цим балетом закінчиться. Найкращі голоси, якщо це опера. Найбільш класичні, найбільш пізнавані, найбільш такі, що люди відпочивають, я не знаю, там. Може, опера Борис Годунов, я не дуже великий фахівець з російської опери. А може, балет, я не знаю, там Лускунчик чи Лебедине озеро. Ні, вони поставили оперу про жахливих бандерівців. Десь вони витягли, мені здається, у Рахманінова, не буду брехати, не пам'ятаю, напевно, витягли якусь там музику і поклали на наступний зміст словесний, щоб людина приїздить додому, в Україну, в село, а навколо суцільні бандерівці. І вона починає якось ніяковіти, а потім починає якось воювати, починає якось мститися, якось намагатися щось зробити з цими бандеровцями. І в кінці вона уходить в туман, уходить за горизонт. Тобто результат ще невідомий в Большому театрі. Але це якраз і є уособлення маразму, уособлення того, куди вже культура російська, про яку всі кажуть, ну а Пушкін, у нас Чайковський, от у вас на сцені Большого театра опера про жахливий бандеризм. Оце те, куди Росія рухається. Наступний номер їхньої програми, я не знаю навіть, про що вони будуть писати книжки, про що вони будуть співати, про що вони будуть танцювати. Я не знаю, мабуть, про Путіна.
Я думаю, що вийде якась опера, де Путін і Сталін будуть співати, і Путін буде звертатися до Сталіна: "Йосиф Віссаріонович, а що мені тут робити?" А Сталін буде файку палити і казати: "Ви тут убейте всех украинцев, всех эстонцев убейте, всех грузинов убейте и молдаван убейте, и будет вам счастье". Хоча, я думаю, і без цих підказок росіяни роблять саме так, як їм заповідав пан Путін, пан Сталін. Bye-bye! На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Гарного вихідного і хорошого робочого тижня. Пока.